Сьогодні в Україні розпочалася реєстрація для участі у цьогорічному національному мультипредметному тесті. Реєстрація вступників відбувається дистанційно за допомогою спеціального сервісу на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Про це повідомила відповідальна за проведення ЗНО на Полтавщині Наталія Барболіна. Триватиме реєстрація до 3 травня. Для цього необхідно подати ряд документів.
Документ, що посвідчує особу і громадянство, паспорт, як правило, і також документ, який підтверджує реєстраційний номер облікової картки платника податків. Також, якщо це випускник цього року, повинна бути надана довідка із місця навчання, яка підтверджує, що саме цього року дана особа отримає документ про повну загальну середню освіту.